Що, молодіж, всіх вітаю на каналі. У нас сьогодні цікавий робочий процес. Створюємо щось нове. Заїхали в ГІДРОМЕН, як завжди, наш улюблений сервіс. Підбираємо самі нестандартні рішення, тому що у нас тут входи трошки не такі, як повинні бути. Ну як, верніше, вони абсолютно нестандартні, нетипові. І нам потрібно якось це все діло одне до одного з'єднати. Тут такий діаметр, там зовсім інший, плюс різьба різна. Ну, в общем, це все діло скомпонуємо, щоб у нас була правильна подача масла під тиском, ну і відповідно обратка. Оце воно. Супер. Та ти що?
А тут ми або пряме із поворотним, або зразу. Ми ж не знаємо, як воно получиться фокус.
Лучше, щоб можна було регулювати його, то саме краще буде, бо ми ще ж його не так приміряли приблизно на глаз. Це все творчий процес. <laughs> Тут по-другому не виходить, тільки так. Методом проб. Ну, да, нормально буде якраз.
55.
Воно там місце є, просто так, з запасом навіть. Так, і обратку ми потім туди придумаємо ще додатково. Так, відходжу.
Ну, це нормально.
Це чорновий варіант. Ні, ну ти знаєш.
Щоб бачили, що це живі люди роблять, а не.
Да. Чи ж, якщо молотки відпадають, значить вони роблять. Значить вони не просто лежать. Який у нього тиск?
300 тонн смолив.
300 тонн. Народ, уявляєте, 300 тонн. Це взагалі. Якщо пальця засунуть, то лучше цього не робити ніколи. Тільки для металу.
Так. І, як казали, уголочок. Де він наш?
Так, есть.
І сюди, причому далеко.
Чотенько.
Все.
Красота. Це воно трошки під конусом, воно його ніде не пропускає.
Воно. Да, все як полагаємо. Не треба нічого, просто зажав. А це куди виставили?
Закрутив. І все, і поїхали.
Да, є у нас щастя. Так.
І тепер обраточку придумаємо. З отого пиптика, що торчало там на цьому ж, на рульовій колонці.
Я поміряю, піду той.
Да. Давай подержу. Пішло? Давай відкрию, може, багажник, то буде легше.
Не надо, ми ж не ищем легких путей.
А, пішло. Все, поняв. Питань нема.
Там, кстати, спеціальний клапан якийсь перепускний з шариком і з резинкою должен бути.
Отут?
Да. Оце ж він, типа, при вивороті руля, щоб не рвало кришки.
Ага, все понял зразу.
Да, це він спеціально тут збавляє давлення. Ну, якось так, перепускає, типа.
Ага. Все, тоді ми його ламати не будемо.
Ні, його все там ставиться в штатне, воно як і було, просто такий порядок. Це дуже правильно, щоб.
Все, назад ми його тоді так і поставимо.
Да. Так, магазин «Гідромен», якісна гідравліка, місто Лубни, вулиця Фабрична. Зараз покажу вам контакти. Звертайтеся. У нього є дуже великий вибір різних різних концевиків, гідрошланг, всього, що хочеш. І, до речі, він працює з Новою почтою, міст. Дивіться, все, все тут є. Ось так, раз, буквально 50 метрів. Вулиця Фабрична, 7. Заїжджаєте або дзвоните, чоловік вам все зробить, підготовить без проблем. Дуже якісно. Все, що брали, нічого не ламається. Насчет цього проблем нема. Ну і плюс асортимент теж, дивіться, є такі рукава для, я так розумію, для сипучих, типу для посівного. Теж тут все такі різні діаметри. Можна підібрати, що потрібно. Ну і самі ж концевики. До імпортної техніки вон різні, різні, я таких ще й не бачив. Тобто вибор шикарний. Крани, швидкороз'ємні муфти. Мріємо колись поставити такі на МТЗ. Ну, пізніше трошки, не так то воно дешево коштує. Можливо, швидше купимо новий трактор. Все швидко, якісно і надійно. В сільському господарстві дрібниць не буває. Важливе все, тому що кожен елемент може вплинути на подальшу роботу вашої техніки. То через то ми відносимося відповідально до тих запчастин, які ми купуємо, ну і відповідно до комплектуючих, які допомагають нам у наших роботах. Що, в принципі, вам рекомендую. Так що рухаємось далі. Всім дякую за перегляд. Магазин «Гідромен». Заїжджайте, користуйтеся, купуйте, не пожалкуєте.